Виходить ця передача для Сашка. Станкович зараз підкат від 23-го номера. Передача на Яцкулинця. Яцкулинець проти Фозикоша. Витісняє четвертий номер. Яцкулинця змушений грати через зад. Зараз Сергій на Говерчака. Говерчак очікує підтримки від Деяна Станковича. Намагався повернути. Зараз Луця як прокидає поміж ніг. Але все ж таки це не допомагає зберегти м'яч. Русин. Передача на Яцкулинця. Яцкулинець. Знову яка цукерочка зараз від Яцкулинця на Олександра Логойду. Той вже в штрафному.
Дай ему касание, ёп.
Віддає передачу назад на Киричана. Киричан прострілює на Вереша. Вереш удар по воротам і гол, але положення поза грою. Зараз 15-го номера, проте атака була дуже хороша.
Так ніч не поможе, що.
Фозикош. Передача зараз на Бобіту. Бобіта. Прибирає Русин, але багато вже гравців діють проти 9-го номера. Не зможе він один. Один на полі не воїн. Передача від Вереша зараз на Яцкулинця. Непоганий пас. Яцкулинець зміщується в центр. Віддає передачу на Юрія Чонку. Юрій Чонка входить в штрафний, але зараз положення поза грою фіксує лайнсмен. Не погоджується з цим Юрій. І все ж таки слот замін від Берегвідейка.
А?
З'являться в нас 15 номер Гоцнець Андрій, 13 номер Парада Віктор та номер 19
Щось поможе, 13 номер. Щось поможе, все видно, що поможе.
Мутан Микола. Ні, все ж таки Гоцнець з'являється, Парада та Ткачов, 13 номер.
Ой, що казати, 300.
Молодець.
Русин.
Браво!
Русин зараз розганяє швидкість свою, розганяє швидкість команду, віддає на Яцкулинця. Яцкулинець пропускає на Чонку, але не в темп.
Яка травма у нього.
Чонка. Зараз на Станковича йде передача, обігрався Станковичем, Станкович вже вривався на фланг, але забагато гравців. Яцкулинець зараз як пропускає м'яч, і Русин підсікав зараз на 20-го номера, проте занадто м'яко. Оверчак. Спокійно назад на Сидоренка. Веждел. Оверчак знову з м'ячем, віддає на Логойду. Логойда зміщується в центр. Віддає на Яцкулинця. Русин готує діагональну передачу. Точно прямо у ніженьки Станковичу. А Станкович в свою чергу на Вереша віддає цей пас. Але все ж таки Фозикош все ж таки на газоні опинився Фозикош після зіткнення з Верешем.
Є час.
Але все добре. Несерйозно зазнав ушкодження. Фозикош підводиться. Зараз помиляється знову гравці Берегвідика. Набагато більше стали помилятися берегівчани під кінець матчу. Ну, дещо схожа ситуація була і в першій грі. Передача зараз на Чонку від Оверчука. Чонка прибирає зараз Сієті, але не фіксує порушення правил райда. Все ж таки щось схоже було. Луць. Луця зараз передача на правий фланг, набирає швидкість. А зараз партнер Олег Оверчак зараз як виносить цей м'яч, 77-й номер, як підводиться, як заводить цим вчинком свою команду. Не дивлячись на те, що рахунок 8-1. Такі епізоди потрібні. Огар. Ну, Бубіта падіння в штрафному, але <laughs> показує Райда дев'ятому номеру, що хлопче, я таких кусаю як горішки. Прямо буквально метр від епізоду перебував головний арбітр. Зараз знову ледь не помиляється про всі ситуації берегівчан.
Біду ліже!
І зараз судоми вже зводять Фозикоша вдруге за декілька хвилин. І багато сил віддали. Все ж таки така ситуація була і в першій грі, нагадую, повторюсь. І зараз тим часом Луця Василів покидає межі футбольного поля та Фозикош
Похлопайте.
також все ж таки не зможе четвертий номер продовжити гру. Багато сил насправді віддали берегівчани. Це дійсно правда. Огар розіграв вже цей штрафний з партнерами. Чонка ледь не перехоплює передачу, але Огар перший на м'ячі віддає на правий фланг. Передача в штрафний, але дуже сильно. Там нема нікого з партнерів. Жодних шансів кому-небудь дістатися м'яча, і на цьому захлиснулася атака Берегвідейка. Хоча за потенціалом виглядало все дуже і дуже непогано. Але здається, що вже взагалі нема сил у червоних і як сил, я думаю, так і надій. Чонка зараз отримує передачу. Чонка продовжував на Вереша, але занадто слабку передачу віддавав Чонка і вже забіг в офсайд. 15-й номер. <clears throat> На лівому фланзі атака Берегвідейка, і знову ж таки нема просування далі. Нема варіантів, нема пропозицій і змушені через захист позиційно наступати. Сігеті зараз опиняється на зоні, занадто активно діє Останкович проти 10-го номера. І штрафний удар.
Огар. Дуже хороша передача і ледь-ледь не завдали удару берегівчани, але Огерчак зараз дуже вдало діє у штрафному майданчику. Нівелює небезпеку. Сидоренко вперед на Яцкулинця. Яцкулинець повертав назад, але не надто вдало. Станкович на перехопленні, як грає зараз 23-й номер. Віддає на Чонку. Чонка. Яцкулинець та Вереш мчать штрафний. Чонка вирішив сам пробити, але стелиться в підкаті захисник. І кутовий все ж таки, але кутовий тільки в наших думках. Насправді від воріт. Огар. Передача зараз на Ониська. Ониська самовіддано діяв. Штрафний розіграли вже берегівчани. Сігеті проти Станковича. Вдалося обіграти 23-го номеру. А десятці Берегвідейка, але потім Станкович забирає спокійно м'яч. І по своїй зараз віддає на Яцкулинця. Яцкулинець зараз, дивіться, як видряпує м'яч 20-й номер і розганяє атаку своєї команди. Входить штрафний удар по воротам від Яцкулинця і штанга зараз рятує берегівчанів. Киричан підбирає м'яч, удар по воротам, Онисько вже з лінії виносить м'яч. Все ж таки, можливо, міг віддавати Яцкулинець передачу на Вереша, який дуже сильно мчав штрафний з дуже великим бажанням, але вирішив Яцкулинець самотужки зараз розібратися в ситуації і ледь-ледь не поталанило. Горчак зараз яку цукерочку на Яцкулинця віддає. Яка подача 87-го номера прямо на голову двадцятки Севлюша, але не вдалося. Не вдалося Горчику віддати гольову передачу на Яцкулинця, адже трішечки не влучає Сергій. 8-1.
Рахунок. Огар віддавав передачу ліворуч, але Станкович як мисливець очікує в засідці. І коли бачить, одразу вмикає свої захисні інстинкти, відбирає м'яч.
Бей.
Зараз поворотом удару наважився на удар з дальньої дистанції Онисько, але ви бачили все на своїх екранах. Зараз ледь-ледь не привозять самі собі севлюшці м'яч. Передача на Огара. Огар в штрафному вже, але все ж таки витискають восьмого номера. Сієті підбирає. Удар по воротам в стилі Куарежми, але такого Куарежму Сидоренко з'їдає з м'ясом. Яцкулинець. Яцкулинець. Передача, яка тонка на Вереша. Вереш віч-навіч виходить з Фірком, обірує. Здавалося б, Фірка, але в останню секунду зачепив м'яч. Перший номер Берегвідейка. Станкович знову перехоплює. Вереш обігрався зараз з Яцкулинцем, той на Чонку. Чонка очікує підключення від Логойди. Логойда отримує пас, входить вже в штрафний, намагається обіграти зараз опонента, але не так все просто і удар від воріт навіть буде в цій ситуації.
Що ти подкалуєш? А? Що ти таке?
Не вдалося.
Не біда, не біда, красавчик, так.
Не вдалося Олександру Логойді вижити бодай щось в цьому епізоді. Бобіта зараз обігрує Веждала. Дев'ятий номер віддає передачу на Сієті. Сієті намагався обіграти Вереша, але не вдало. Невдала спроба від 10-го номера. І опиняється на газоні зараз гравець Берегвідейка. 7 хвилин, трішки менше, можливо, залишається до кінця основного часу. Я думаю, що не буде додавати нічого Райда. Станкович. Передача знову, яка на Яцкулинця, і знову яка зона 20-го номера. Вільна, віддає передачу на Юрія Чонко. Яцкулинець відпускає занадто далеко, 8-й номер. М'яч і не вдається зараз відзначити ще раз Юрію Чонці.
Бобіта зараз обігрує Веждала і насправді на непоганий простір міг вийти 9-й номер. Зараз не надто порозуміли партнери один одного. Ледь не втратили берегівчани м'яч. І знову ж таки Веждал читає ситуацію більше. А зараз у нас чітки, аніж відборів від захисників та підзахисників Севлюша. Ігор Чак зараз підготував цукерочку для Логойди і скидав Олександр на Чонку, але не чекав такого повороту зараз. Восьмий номер. І в результаті втрата. Зараз невдало приймає Бобіта м'яч. Яцкулинець перехоплює, віддає на Вереша, який пас віддає 20-й номер. Вереш виходить віч-на-віч з Фірком. Обіграв Фірка, але нема підключення, віддає на Русина. Проте не надто зручно, вже обрали позиції захисники. І не залишалося нічого, тільки так на Русина підсікати Вереш, Яцкулинець фактично та інші партнери були вже позаду швидкості атаки. Русин. Передача в штрафний, непоганий пас. Веждел готовий був замикати, але ні. Станкович зараз як обігрує опонент. Віддає спокійно назад на Сидоренка, ну і контроль. Контроль від Севлюш. Станкович зараз дуже вдало діє проти Огра. І також не надто багато сил залишилося вже восьмому номеру. А тепер який пас від Огарчука на Логойду. Роздає діагональні передачі сьогодні Огарчак наліво, направо і все найголовніше точно та вдало. Станкович отримує жовте світло. Свій актив.
Я думаю, розігруватимуть подачею, так і є зараз берегівчани, але вдало, вдало діють. Чонка. На хід. Яцкулинець. Яцкулинець. Багато вільного простору. Зараз віддає передачу на Вереша. Вереш вривається в штрафний, обігруватиме ФРК. Ні, вирішив пробити, але дуже, дуже вже звузив дистанцію з голкіпером. 15-й номер. Було важко зараз пробити. Фірка, можливо, потрібно було далі на швидкості прокидати. Станкович проти Сієтія. Втрачає м'яч. Говерчак. Ще одна діагональка. Ось туди. На Олександра Логойду. 77-й номер. Вже куражиться. Яка передача зараз на Яцкулинця. Трішечки, трішечки сильно вийшов навісний пас. Але могла бути за комбінацією чергова фантастика від севлюшців. Говерчак. Говерчак зараз пропускав м'яч, влучає м'яч в руку Бобіти, але не фіксує Райда. Порушення правил. Сієті. Сієті входить в штрафний. Віддає назад на партнера. Нема. Все ж таки. Варіантів, знову ж таки. Ось так, через захисників. І зараз удар по воротам навіть вдається завдати. Небезпечний удар по воротам, але знову ж таки легка здобич для Сидоренка. Киричан зараз отримує який пас від Сидоренка, продовжує на Яцкулинця. Яцкулинець прокидає м'яч, прокидає захисника, віддає на Киричана. Киричан удар по воротам, як зараз не забиває 14-й номер. Це запитання number one станом на цю секунду. Як підказують болівальники, тільки підсікни і все. Русин, передача на Яцкулинця, той прострілює, і зараз Станкович, знову ж таки. Не побачили ми до кінця удар Киричана, нам вирішив Станкович повторити ситуацію. І зробив це фактично в плані копії ідеально. Адріан Пуканич зараз віддає передачу на Оверчака. Показує, що він не менш вдалі конфетки вміє віддавати. Але слід не забувати, що він вже на лаві для запасних. Говерчак.
Віддавав знову дальній пас, але цього разу влучає когось з гравців з червоних і аут для Севлюш. Логойда вкидає вже цей аут на Яцкулинця, який сьогодні мчить на всіх парах до воріт Берегвідика. Зараз віддає передачу на Вереша. Вереш обігрує Огара, але Огар все ж таки до останнього грає з 15-м номером і вигризає цей пас, але знову ж таки не надто довго поконтролювали м'яч берегівці. Оверчак зараз поспілкувався з опонентом, посміялись.
Там між себе, ні?
Хоча веселого мало, і зараз як помиляється Русин. Бобіта вривається, віддавав передачу на Сігеті, але все ж таки сам Русин і виправився за свою помилку.
Хай контрол.
Вереш. На Яцкулинця. Логойда отримує передачу. На Яцкулинця пас і на цьому, власне, все. Закінчився матч між командами ФК Севлюш та СК Берегвідейк. Перемогою Севлюша 8-1. Гойра Севлюш! На цьому все. З вами був коментатор Володимир Корпаш. Вітаємо Севлюш з максимальною кількістю набратих очків. Вам всім добра, мирного неба, приємного літа. До нових зустрічей.